Samsung A сімдесят в наявності на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, ціна три з половиною тисячі, має потертості по корпусу, але незначні. На роботу ніяк не впливають. Роз'єм на зарядочку Type-C, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок немає, є легкі якісь потертості, але незначні. Працює телефон досить непогано, ні, немає ніяких дефектів, легкі-легкі засвітики зверху, але не суттєві. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Смартфон Galaxy A сімдесят на одинадцятому Android. По пам'яті він має шість гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Зараз покажу ще камеру. Ось така передня та задня досить хороша камера. Має багато кольорів, повністю телефон перевірений, протестований, працює добре. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.